Скажу вам, деколи мене той так TikTok задовбує, що просто капець. І іменно ті ролики, постійно щось знімаєш, знімаєш, і якісь вигорання вже хочеться, ну вже нічого деколи не хочеться. Є такі дні, що ніколи, ну, не хочеться нічого робити, але деколи отримую такі дзвінки от від людей, від підписників, ці також. Так, от навіть вчора ранком людина подзвонила. Я, напевно, сидів збоку, ну, сидів за рулем і просто був, напевно, аж червоний. Він мені просто 7 хвилин розказував, який класний контент, як він любить дивитися ті ролики, що це просто капець. До речі, приватно теж мені деколи таке, ну, люди пишуть, і от такі дзвінки мене надихають робити далі щось, далі продовжувати знімати, розказувати про свій бізнес і так далі. Тільки от люди 7, десь 7, може навіть 10 хвилин людина просто так мене медом обливала, що я просто не знав, що де діватися просто. Ну, приємно, дуже приємно, коли є дуже багато адекватних людей. Підписуйся на канал, щоб не пропустити.